Такий вигляд має ботанічний сад подружжя Гречаних. Тут десять клумб. Створювали їх впродовж десяти років. Оформленням займається Тетяна Гречана. Ескізів, говорить, не малює, все тримає у пам'яті.
Всегда вдома було дуже багато квітів, но домашня обстановка така не дозволяла займатися садом, бо було п'ять корів, двоє дітей, треба було виживати. А коли вже діти виросли і корови продались, настала така хвилина, що думаю, треба заводити сад. Є свободний час, вивели всі тюльпани з цієї ділянки і заложили сад.
До рослин, каже, відноситься як до дітей, з любов'ю.
Це називається дерево карагана або жовта плакуча акація. Вона, це робиться така рослина береться, в неї штамб виганяється високий, а тоді робиться прививка плакучої форми в крону. І вона росте тільки вниз. От. Оце вниз я підрізаю, і це виходить така плакуча форма. Вона розквітне жовтими, жовтими квітами, це сімейство бобових, і тут буде дуже багато бджілок.
Це клен Батерфляй.
Він розпускається весною, отакий зелений, а тоді на кончиках листочків починаються розовенькі і жовтенькі цвіта проявлятися, як бабочки. Батерфляй – це в переводі бабочка. Це також рослина, яка зроблена прививкою. Вона зроблена на обикновенний клен, береться клен, виганяється на таку висоту, і тоді опять же прививка робиться японським кленом. Тобто, для чого це робиться? Тому що японські кльони, вони дуже неморозостійкі в нашій зоні.
У цій штучній водоймі живуть карасі чорного і червоного кольорів.
На цих семи сотках приблизно дві тисячі рослин, ну не менше. Де тільки не буваємо, звідти й веземо, міняємось, купуємо з Швейцарії, з Данії, з Голландії, з Росії, з України, з Молдови, з Польщі багато, з Чехії, з Литви, з Латвії. Улюблена із хвойних рослин ялина канадська коніка, садова форма коніка. Росте повільно, це їй вже сім років. От вона виростає на десять-п'ятнадцять сантиметрів за, за рік, навіть при дуже гарному догляді. Але вона настільки плотна хвоя, і от зараз вона молоденька, м'якенька, така нарядна, і завжди вона отакої правильної форми. Ми її на Новий рік наряджаємо, от, і е, милуємось.
Сад прикрашають такими фігурами.
Ми самі робимо. Це з металу просто болгаркою вирізані. Зимою трошки часу було котики, там то собачок зварили.
Цей рокарій облаштували минулого літа. Це камениста гірка, на якій висаджують рослини, що можуть витримати засуху.
Тут різні рослини, не тільки альпійські. Тут ростуть тім'яни, ну чабреці.
Сон трава, Гвоздички, флокси і клевер з коричневим листочком.
Молодила ось миски. А це ми зробили це з відходів стройматеріалу, з пінобетона, просто випилюється, фантазуєш, склеїш плиточним клеєм.
Да.
На утримання саду в рік витрачають десять тисяч гривень.
Якби ж у мене був мільйон доларів, <laughs> це в мене така мрія, чесно кажу, давно, то я би заклала такий дендропарк великий, такий з мініатюрами, із міні-гольфом. Дуже я була в Данії, мені понравився міні-гольф, щоб там дітки з батьками віддихали, сам такі емоції зашкалюють. Вот. І щоб там були фігурки всяких із рослин. Іменно дитячий міні-парк, дендроміні-парк. Це в мене така є ідея.
Додає, приїхати до них у гості може будь-хто. Анна Добрань, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.